Віктор Соколов. На крутосхилах життя. Сніп сонячного проміння якось несподівано пробився у вікно Марії Федорівни. У кімнаті аж повеселішало. Жінка, переглядаючи в альбомі фотографії, мимохідь зосередила свою увагу на одній пожовклій від часу чорно-білій світлині. Марія Федорівна, щоб краще розгледіти групу чоловіків на аматорському знімку, вийшла на подвір'я. Але й тут розніжене яскравим сонцем небо змушувало примружувати очі. «Ну, я й шелепа», – мовила про себе. «Це ж бо Андрій у колі друзів». Марія Федорівна пильніше подивилася на фото сумними очима і тяжко зітхнула. У голову відразу налинула хвиля спогадів, як не намагалася їх приборкати, та вони, як назло, напосідали на жінку. Ще раз глянула на знімок серед гурту молодих комбайнерів передовиків району. Застигла знайома постать. Так, так, це він, це Андрій. У голові жінки гаряче забемкало. Поринута у спогади, намагалася чим швидше зібрати докупи свої думки. У глибині Андрієвих очей на світлині ніби прочитала його і своє минуле життя. Ех, Андрюшко, Андрюшко, Марія Федорівна ляснула долонею по фотографії, важко зітхнувши, чому все так недоречно склалося у нашому житті. Жінка ледь помітно усміхнулася, намагаючись утримати кожен спомин за хвіст, але час із роками не вивіяв нічого. Коли Марійці ледь виповнилося 17, її першим проводжав із сільського клубу Андрій, який улітку приїжджав з міста до бабусі. «Як тебе звати, королево?» – запитав якось юнак, а Марійка мовчала, ніби власне ім'я в горлі застрягло. Постать незнайомого хлопця здалася їй якоюсь незугарною, а серце чомусь огорнуло моторошне відчуття. Згодом вони таки познайомилися. Кілька разів зустрічалися. Того літа в життя Марійки вплутався ще й Денис із сусіднього села. Причепився, мов той реп'ях. Та Андрій не відступав. Між залицяльниками часто виникали бійки. Налякана зухвалістю юнаків, дівчина завмирала від страху. Її обличчя в такі моменти пашіло, а серце калатало. Ні, ні, ні. Шури-мури крутити з Андрієм не буду.
Сказала якось про себе, і в той же вечір, перехопивши подих, звернулася до нього. ДУШЕВНА ТИ ЛЮДИНА, не задирай тільки носа, проте нам зустрічатися не треба. Ти почув мене? Даруй, Марійко, але я тебе не зрозумів, мовив юнак. Ти ж метикуватий хлопець, а простого втямити не можеш. Якось гордо закопилила губу дівчина. Андрію не терпеливилось. Ну, кажи вже, кажи. Він підняв на дівчину, в яку давно закохався, густі брови. А та в ту мить не зів'яла, як квітка в літню спеку. Навпаки, на її обличчі з'явився гарячий рум'янець. Ти хлопець міський, а я виросла в селі. Від несподіванки серце в Андрія аж похололо, а на обличчі з'явилася гримаса. Я прошу тебе, не плутай грішне з праведним, скрипучим голосом вимовив Андрій. У його словах Марія відчула суху стриманість, а коли він замовк, подумала, що хлопець збирає докупи блукаючі думки. Оговтавшись, Андрій опанував себе і зронив ніби давно виношені слова. Не хвилюйся, я усім скажу, що ти моя наречена. Прошу любити і поважати мою майбутню дружину. Та ні, Андрію, забудь мене. Я покохала Дениса. Усміхнувшись, мовила Марійка, і на її щоках з'явилися симпатичні ямочки. А він що, туз бубновий? Уїдливо докорив Андрій, звівши вовкуваті очі. Ох і жорстокий та колючий же ти, Андрію, напівжартома відповіла на те Марійка, відчувши в його голосі неприховану ненависть і злість. Матері твоїй ковінька, не на жарт розійшовся Андрій. Я ще розберуся з твоїм Денисом. Я в зуби йому дивитися не буду. Згадаєш мої слова. Кинувши на кохану дівчину недобрий погляд, Андрій, навіть не попрощавшись, пішов у темряву ночі. Сільські будинки, кривенькі вулички, випадкові перехожі, усе здавалося йому чужим. Дідько її бери, подумав про себе. Та все ж, пройшовши кілька сотень метрів, тихо заспівав. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я ж до твого серця кладку прокладу. А вранці, поцілувавши у щічку бабусю, юнак поїхав у місто. Наступного дня, добре виспавшись, Марійка понесла до своєї тітки, яка жила на околиці села, глек молока. Мама попросила. Вулицею назустріч пролетіла зграя дітвори. Де-не-де у дворах валували собаки. Під ногами шаруділо перше опале з дерев листя. Дихали останнім цвітом польові квіти, сокирки, Петрів батіг та безсмертник.
Поставивши на пеньок спиляного осокору глечик, Марійка схилилася до землі, щоб нарвати квітів, і раптом у неї похололо всередині. Дівчина схопилася на ноги, та переляк не покидав її. У високій траві, заюшена кров'ю, лежала людина. Забувши про глечик з молоком, Марія навпростець подалася додому. Сільську ґрунтову дорогу за нею вкривала сіра хмара пилюки, а вже в хаті мати допитливо дивилася на доньку, слухаючи її розповідь. Потім побожно перехрестилася, прошепотіла слова якоїсь молитви і зателефонувала в поліцію. Невдовзі у село приїхала слідча група. Місце, де лежав чоловік із ножовим пораненням, показувала Марія. На зеленому килимі різнотрав'я на осонні горілиць лежав юнак. Очікувані хвилини здавалися вічністю. Марійка скрадливо підійшла ближче та, впізнавши Дениса, ніяк не могла вийти із коловерті сумнівів. Дівчина відразу поринула у свої спогади. Так, це він, Андрій убив Дениса, заволала нажахана Марія. Він же вчора погрожував йому. З очей дівчини заструменіли сльози. На суді Марійчині свідчення зачепили Андрія заживе. Як не намагався він переконати суддю, що того злощасного вечора і в очі не бачив Дениса, суд взяв до уваги слова основного свідка дівчини, яка постійно повторювала, що вбивцею є підсудний. Андрій, відчуваючи, що свідок говорить непереконливо і фальшиво, у своєму заключному слові сказав: «Марійко, запам'ятай, чужими руками дім не збудуєш, а я не винен». Дівчина густо почервоніла, а суд, хоча і не мав переконливих доказів, запроторив юнака за ґрати. Тепер уже засуджений на 10 років позбавлення волі, він добре розумів, що таке несправедливість. А чи розуміла це Марійка, яку він безбожно кохав? На жаль, ні. Вона не взяла до уваги долю юнака, занапастивши його життя. Андрію за колючим дротом увесь навколишній світ, життя, любов, віра в добро здавався якимось розкиданим, як дитячі іграшки заплаканого малюка, ще пак. За невдале кохання йому довелося заплатити дорогою ціною. За колючим дротом Андрієве життя ніби задрімало. Тюремні будні дихали на нього чимось чужим та брутальним. Через довгі 10 років, вийшовши за ворота казенного дому, чоловік відчув себе обкраденим. Йдучи містом, він насуплено дивився на людей, які сновигали туди-сюди.
Сам же тулився поближче до будинків, ніби когось боявся. Міська метушня, від якої відвик, тільки озлоблювала його. Шукати відповідь на запитання, чому так склалася доля, не хотілося. Молодій людині у неповні 30 років здавалося, що над нею нависла чорна хмара. Хвилини тривожного смутку, пригніченість і самотність змусили Андрія поїхати у село до бабусі. Бо від уламків минулого все тіло тремтіло. Та десь у дорозі закралося неприємне передчуття. Хотілося забути свій клопіт, але нічого в нього не виходило. «Молодий чоловіче, приїхали», – звернувся до Андрія водій автобуса. «Це кінцева зупинка». «Дякую», – озвався пасажир. А сам, зіскочивши на землю, повільно пішов ґрунтовою дорогою, ледве переставляючи ноги, наче лінива шкапа. Раптом пішов дощ. Осінь не на жарт задощила згідно з календарем. У калюжах купалися настовбурчені горобці. Під холодною зливою Андрій промок до нитки. Багнюка на мокрій дорозі чіплялася на черевики, ще й сумнів краяв душу. Чи варто повертатися у те місце, де тобі завдано болю? Та з наближенням до бабусиної оселі той сумнів розчинився в осінній зливі. Він приїхав до рідної йому людини. Та яке ж то було здивування, коли на подвір'ї Андрій побачив пустку. Усе навкруги поросло бур'янами. Пожовкле опале з дерев листя тут давно ніхто не прибирав. На вхідних дверях будинку висів замок. Під шовковицею стояла порожня собача будка. Життя, яке колись жевріло, завмерло, не лишивши ознак на подальше людське буття. Навкруги після дощу було тихо-тихо, навіть горобці не цвірінькали, лише над перекошеним димарем інколи пролітаючи каркали ворони. Андрій за бабусиною звичкою намацав за віконницею ключ, відімкнув двері. У хаті привітався із старомодними бабусиними меблями, зрозумівши, що стара пішла у засвіти. Щоб зігрітись і просушити одяг, затопив грубку. У хаті весело затріщали дрова. Біля вогню чоловіку враз зробилося тепло і затишно. У шибку хтось постукав. Кого оце нечиста принесла, подумав Андрій. Він вийшов на ганок, ні душі. Зрозумів, то крислата черешня своїм гіллям сором'язливо, мов те дівчисько, заглядала у невеличке віконце бабусиної хати. Незабаром почулися скрадливі кроки, та зморений у дорозі молодик не звернув на них увагу. Задрімав. Ось тоді і сталася уся коловерть. Ти хто такий? Як ти сюди потрапив? Геть звідси, нахаба! Войовниче заволала з порогу жінка. Мені доручено стерегти цю хату. У вас із глуздом усе гаразд, підвівся з рипучого стільця Андрій. Це будинок моєї бабусі.
Чоловік стрельнув очима на зайду і остовпів. Перед ним стояла Марія. У ту хвилину йому хотілося втекти будь-куди, хоч на безлюдний острів, щоб побути наодинці із власними думками, бо саме через цю жінку на шляху до свого щастя він так довго бачив небо через клітинку. «Проходь, Маріє, гостею будеш», – запросив Андрій, а сам клекотів від обурення. Упізнавши свого колишнього залицяльника, Марійка заклякла на місці. У пам'яті спливла історія десятилітньої давнини, а весь той час склався для неї прозаїчно і нещасливо. Яких тільки складних перипетій не було в її житті. Після смерті Дениса померла єдина близька їй людина – мама. Довго не виходила заміж. А коли зійшлася із сільським електриком Василем, то через рік після весілля він залишив її вагітною. Ще й первістка від нього народила мертвим. Пробач мені, Андрію, за все-все, гірко зітхнула Марія, за мою дику помилку в молодості, за мої амбіції Бог помстився мені. Після всього пережитого в мене лишилося тільки тіло та порожні очі. Самотність обсіла мене, хоч сядь та й плач. Так розпорядилася доля, яку руками не зловиш. Почуте вразило Андрія, його серце здригнулося, а очі полагіднішали. У словах своєї коханої він почув правду. Шкода, що тоді не склеїлося між нами, розгублено заговорив Андрій. Несправедливість розчавила мене, як якусь комашку. На зоні думав, що відлюдником стану. Ось така, Марійко, вийшла Петрушка. Андрія потягло на балачки. За які гріхи, Марія, ти готова була втопити мене у ложці води? Хто тебе смикав за язик, а могло б усе скластися зовсім інакше? Не тримай, Андрію, камінь за пазухою, а зла в душі. Чи то порадила, чи то попросила молодиця, блиснувши голубими очима на співрозмовника, а в самої серце обійняла туга. Згубила я тоді нашу любов, а щастя так і не знайшла. Пильне око Андрія помітило в Марійці зажуру. Він наважився підійти ближче до цієї вродливої жінки. Люба, я зла у серці не тримаю, обійнявши за плечі, приголубив свою кохану. Мені навіть не віриться, що можу так любити. Господи, я скоро збожеволію, зойкнула Марійка, міцно тримаючи Андрія за руки. Цього дня Андрій не освідчувався коханні, проте від пестливих слів чоловік не відмовився. Яка ж ти гарна, просто фея, торкнувся обличчям до довгих каштанового кольору кіс. Ніжне волосся залоскотало йому щоки. Люба, ти зовсім не змінилася.
Марійка слухала Андрія з великою насолодою, розгублена, соромлива, як першокласниця, повільно опустилася на стілець. Постаріла я за ці роки, напівжартома поскаржилась. Та й я вже не парубок, посміхнувся Андрій. Яка ж бо була дурепа, відчайдушно покартала себе Марія. Не переймайся дурницями і не край собі душу, заспокоював люблячу жінку Андрій. Дідько його бери те минуле, давай краще повечеряємо разом. Ти згодна? Я миттю, зашарілася Марійка і швиденько виставила на стіл харчі з Андрієвого тормозка, який брав у дорогу. Через кілька хвилин і чайник весело зашумів на сільській плиті. Від жвавої розмови бабусина стара хата ніби затанцювала. Коли сутінки окутали подвір'я, вулиця, поля, принишкле село вже спали, тільки пухач на розлогій груші весело сміявся та вітер за вікном шелестів пожовклим листям. А в хатині Андрієвої покійної бабусі світло горіло аж до третіх півнів. То була у царстві закоханих справжня райська ніч. Марія Федорівна відклала в сторону фотографію, увійшла в хату. Одяглася у святкове і повільно пішла на сільський цвинтар. Там знайшов вічний спокій її Андрій. Схилившись над могилою, бабуся зронила сльозу. У своїх тужливих роздумах тихо мовила: «Твоє життя – то коштовний скарб. Шкода, що так мало ми пожили разом. Тюремні будні не озлобили тебе, любий, до останніх днів. Ти тверде місце займав у житті, не мав страху і коли гасив пожежу на жнивному полі. За народне добро ти поплатився життям. Спи спокійно, Андрію. Я пам'ятатиму тебе, любий, завжди». Минуле твердо закарбувалося в пам'яті Марії Федорівни. То був для неї дарунок долі. Принаймні, так вважала вона сама.